У провінції для тебе замало.
I'm just here for the games.
Я тут заради ігор.
Ну,
You won't be disappointed.
ти не будеш розчарований. У Римі є всі ігри, в які люблять грати такі, як ти.
Men like me, men like us.
Такі, як я, Трексе, такі, як ми, у Римі немає нічого, чого б ти не спробував.
I know nothing happens in Rome unless you tasted it first.
І нащо я тут?
Скоро дізнаєшся.
What's this we hear about you being interested in standing for election to the Senate?
До нас дійшов поголос, що ти маєш намір балотуватися в Сенат, Макріне.
Я? Ні, я не.
No, I don't even know how to use an abacus, but I do understand that
Я рахівницею користуватись не вмію. Але я знаю, що у ваших гостей заведено робити ставки на таких заходах.
customary for your guests to make wagers at these affairs.
Про яку суму йдеться?
How large a sum did you have in mind?
1000 динарів золотом.
Дві.
Дві? Динарів.
Відійдіть! Відійдіть!
My emperors, lords, ladies and gentlemen, and senators, for your entertainment, the art of combat.
Мої імператори, пані та панове і сенатори, для вашої розваги мистецтво бою.
May I present the barbarian versus, from my own stable, the mighty Vita!
Дозвольте представити варвар проти бійця з моєї стайні, могутнього Вітика.
Це твій гладіатор? Мій.
Три раунди навкулачки.
Мечі! Хочемо на мечах. Бій на смерть. І ніякої пощади чи поблажок. Бийтеся.
Брате, не вбиваймо один одного заради їхньої втіхи.
Дивовижно. Дивовижно. Рекса чимало за свого віддав. Мої вітання. Дякую. Вражаюче.